Я приїхала сюди з двома сумками, діти, дві сумки і кіт.
Від перших днів повномасштабної війни ця жінка не скорилася ворогові. Яна Мінаєва родом із Бахмута. Все своє життя вона прожила там, ростила дітей, займалася улюбленою справою. Працювала у тамтешньому відділі прикордонної служби цивільною. Після початку повномасштабного вторгнення, допоки це було безпечно, залишалася разом зі своїми хлопцями, прикордонниками. Коли знаходитись у Бахмуті стало нестерпно, вони вивезли її із міста з двома дітками, аби врятувати.
Я працювала в прикордонній службі е, цивільною особою, не військова. З міста Бахмута я виїхала, коли стало вже дуже тяжко. Я була вимушена виїхати, тому що у мене двоє маленьких дітей, хлопчик і дівчинка. Ми лишились самі, муж, чоловік загинув у мене два роки тому в аварії, потрапили в аварію.
Спочатку Яна поїхала у Чернівці до своїх друзів, з якими знайома ще з дві тисячі чотирнадцятого року.
Була там, потім стало дуже страшно. Я приїхала в Чернівці. У мене були там знайомі люди, котрих я знала з чотирнадцятого року. Вони займалися волонтерством, вони плели маскувальні сітки, кікімори. Я поїхала до них і допомагала. Ми з дітьми ходили кожен день, ми плели.
У Бахмуті жінка залишила все своє життя, але перебувати там надалі було небезпечно не тільки через постійні обстріли, а й через людей, які чекали руського міра.
Мій будинок ще цілий, ну, там дуже важко, там нічого. І я виїхала, виїхала тому, що мені сусіди, сусіди мої сказали, що ми тебе першу здамо. Вони знали, де я роблю. Ті, ті, да, ті, котрі чекали русню, да, русский мір, вони сказали, що мені першу здадуть.
А, тобто такі у вас сусіди були? Рус...
Особисто знаю сім'ю, яка чекала. Їх вивезли на ту сторону. Вона там. Я не знаю, що з ними.
Їх просто забрали в Росію, тобто там вони хотіли туди.
Да? Да. Вони, Русня захопила територію нашого Бахмуту, там часть, часть території. І коли ця сім'я Гала, Паша, син і невістка, вони там лишилися, вони їх перевезли. І І нещодавно я бачила відеорепортаж з, з тої сторони, що вони сиділи, да, ми чекали, ми ждали, ми раді.
А тобто ви бачили їх на... Страшно. Але це те, що відчула на собі ця неймовірно сильна жінка. А далі їй довелося тут, у Могилеві-Подільському, будувати нове життя.
Мені допомогли. Я приїхала сюди з двома сумками, діти, дві сумки і кіт <laughs> з нами. Все. У нас нічого більше не було. І коли узнали на прикордонному, що я отак, і нічого нема, і мені почали допомагати. Хто щось приніс, хто продукти, хто речі, та же мебель.
сімнадцять років Яна вишиває. Це не тільки її хобі, а частина її душі. Аби хоч якось віддячити прикордонникам, жінка вишила для них обереги.
Своїм хлопцям, прикордонникам, я вишивала ось такі оберіги. На кожному оберігі він кожний різний, закодовано ім'я. Хтось каже, я буду з посвідченням собі мати, хтось каже, я до грудей прицеплю.
За весь час, що Яна займається вишивкою, вона мала безліч прекрасних робіт, і тільки дві їй вдалося взяти із собою, тікаючи від обстрілів.
Це моя донька. Ось. А це моя матуся, котрій вже нема, вже більше, ніж п'ять років.
Розкажіть, як взагалі ви створили таку красу?
Е, при помощі програми я розробила схему і, дивлячись на схему, пере, ну, рахую хрестики і переношу на тканину. Це маленька частина того, що я взяла з собою, тому що то, що встигла. За мої сімнадцять років більше трьохсот робот. У мене було багато виставок, моїх, моїх індивідуальних виставок. Мої роботи і в Канаді, і в Германії, і во Франції.
Не одну роботу жінка вишила для своїх найрідніших людей. У Яни є сестри, але, на жаль, Росія не лише калічить наші життя, а й своєю пропагандою та брехнею розлучає цілі сім'ї. Так сталося і у Яни Мінаєвої. Чоловік її молодшої сестри загинув внаслідок російського ракетного обстрілу.
Молодшої сестри муж загинув другого червня. Він був вдома і не встиг спуститися до підвалу. Прилетів снаряд і його взорвало. Загинув. Сестра його поховала у мішку. Вона, с- м, вона мені тоді, е, тоді сказала, що я виїду, але виїду до Росії.
Сьогодні Яні дуже боляче говорити про цей випадок, адже її сестра вірить, що то українці вбивають самі себе. Рятуючи власне життя, вона втекла до росіян. Відтак погляди Яни і молодшої сестри розбіглися, а родимі стосунки розірвалися. Сестри не спілкуються. Цей біль сильно ятрить душу жінки, бо досі вона не розуміє, як можна було повірити Росії і покинути найрідніше.
Я навіть е, за кордон не хочу. Я не хочу. Я хочу лишитися в Україні.